Даний пробіг присвячується власне події виведенню військ з Афганістану. Ми ним саме хочемо вшанувати воїнів, інтернаціоналістів, які загинули за 10 років тієї страшної війни. Окрім того, ми цим пробігом хочемо популяризувати здоровий спосіб життя, привити любов до власне здорового способу життя, власне, до якихось цінностей, які потрібні людям зараз. Адже революція, як ми зараз називаємо гідності, вона є революцією нас всередині самих, і в даний час нам потрібно змінюватися самим. Цією акцією ми пробуємо змінити себе, учасників, які будуть, змінити учасників не активних, а пасивних, які будуть проходити по місту, які побачать наш такий флешмоб, якщо можна його назвати спортивний флешмоб. І, власне, можливо, вони зроблять собі якісь висновки.
Учасниками пробігу стали до трьох десятків нетішинців, в переважній більшості молоді люди. Організатори не ставили за мету визначити переможців. Не було й ніяких обмежень щодо участі в легкоатлетичному пробігу.
Організатором даної акції є Нетішинська самооборона, тобто прихильники Нетішинської самооборони. Даного пробігу вікової категорії як такої не існує. Всі люди, які мають спортивний одяг і мають здоров'я, можуть виходити на старт. Вони і будуть виходити. І люди, які не можуть, а вони тут такі теж присутні, виходити на старт, вони тут просто присутні раді підтримки.
До пробігу була розминка. Фізичні вправи кожний виконував у силу власних можливостей. Суботня акція, як запевняють учасники, це не лише бажання вшанувати 25-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану і учасників бойових дій на території інших держав, а й популяризація здорового способу життя.
Василь Пундик, голова Нетішинської міської організації воїнів-афганців, подякував усім, хто долучився до цієї акції. Слова вдячності прозвучали і на мітингу.
Хочу подякувати громадянам Нетішина, громадянам України, молоді нашій, яка сьогодні нам в честь 25-річчя організувала пробіг по місті Нетішину, показали, що вони молоді, що вони здорові і що вони дійсно гідні. Дякую вам, хлопці.